Треба остаточно забути про можливість з ним розмовляти сьогодні, якщо його не примусити до цього максимально жорсткими санкціями. Треба забути про те, що Росія готова вийти з війни. Вони вважають, що це байдуже. В них багато, як він говорить, живого м'яса. Там, ну, він не говорить слово м'ясо, але зрозуміло, ресурсу, резерву, який може витрачати. Треба зрозуміти, що він буде атакувати Європу, і він так і говорить, що НАТО – це ніщо, вони там не мають ні засобів, ні готовності воювати. Він говорить, що в Україні він там перераховує багато факторів, які там наполовину правдиві, наполовину ні, хоча навіть там половини немає правди. І так далі. Він говорить, що Україну він буде дотискати. Це я знову ж таки до ілюзії про те, що можна про щось розмовляти з Росією, що вони зупиняться десь, да, і так далі. А, і це, відповідно, ставить питання, а в якому світі ми хочемо жити. Знову ж таки, повертаємось до, до цього, в якому світі ми хочемо жити і про що можна розмовляти з суб'єктом Путіним, а, і на що розраховують, наприклад, такі країни, як Китай, якщо вони вважають, що, в принципі, за рахунок Путіна вони перерозподіляють там глобальні впливи і далі світ буде там в якихось правилах існувати. Ні, він не буде, не буде існувати в цих правилах, тому що людина, ще раз підкреслюю, це такий, я б собі вираз навіть сказав, людина абсолютно закохана у війну і у масові вбивства цивільного населення. І, відповідно, виходячи з Валдайської промови, зрозуміло, що вони будуть тільки нагнітати, ну, тобто будуть більше провокувати Європу. Перше, якби висновки вже, будуть більше провокувати Європу, дронів буде більше, і не тільки дронів. Очевидно, що будуть там і політичні прямі втручання, максимально жорсткі, незамасковані і тому подібне. Друге, і не тільки бот-акаунти будуть, які там сьогодні, наприклад, в Чехії теж саме відбувається, що було напередодні в Молдові, да? Ну, то, тобто вибори будуть в цю неділю, і, безумовно, в Чехії так само Росія чи російські партії, ми бачимо ультраправі, ультраліві, так само хочуть зайти в парламент, створити коаліцію, і в них є шанси певні. Це саме було в Молдові. Тобто Росія буде підвищувати ставки, перше, на європейському напрямку, друге, вона абсолютно точно буде знищувати цивільне населення в Україні і бити по енергетичній інфраструктурі. А, і третє, вони будуть продовжувати там маніпулювати низкою країн, говорячи про те, що вони готові, в принципі, закінчити війну, але, ну і далі, відповідно.